Вітаю, колеги! Є у нас така от проблемка. Блок живлення до ноутбука Acer. Старенький вже, але доволі потужний. Бачите, дев'ятнадцять вольт, чотири кома сімдесят чотири ампери. Так, потужності на блоці не вказано, не бачу. Це рахувати по формулі. Ну, не, не, не в цьому річ. Питання в тому, що сьогодні цей блок перестав працювати. От у нас тут є індикація. Я вмикаю розетку. Індикації немає. Хоча при цьому, коли витягую кабель з блоку живлення і вмикаю, то іскра проскакує. Ну, чути звук, що контакт є. Значить, питання у нас в блоці живлення самому. Зараз я візьму ножа і попробую його акуратно вскрити. Подивимося, чи є якісь явні пошкодження. Ну, одним словом, зараз будемо бачити по ситуації. Колоти наш блок живлення будемо звичайним ножем і починати будемо от звідси. Так як навіть коли натиснути, то чути, що в цьому місці, якраз біля цього штекера, саме легше прогинається корпус. Хто колись колов блок живлення, він знає, це, це вам не ноутбук відкрити, тобто тут все закрито герметично, так ніби розраховано як одноразове, і що втручання туди не буде. Тому зараз я попробую, немає можливості, штатива нема, щоб процес цей показати. Попробую відкрити, тоді продовжимо відео знімати. Ось, друзі, я відкрив блок живлення. Як бачите, доволі я ще не варвар. Відкрився він доволі легко, хоча врахуємо той факт, що він такий був не на закльопках, а клеєний. Вже після відкриття блоку я почув, що стоїть якийсь такий неприємний запах, ніби щось згоріло. Тому зараз ми будемо розбирати і дивитися детальніше. В принципі, візуальних признаків нема, тому що блок... Ноутбук, по-перше, такий вже старіший, якщо не помиляюсь, купував його у дві тисячі сьомому році. Блок ще такий гідний, важкий і от зі всіх сторін закритий металом. Зараз знімлю цей металевий кожух, подивимося, що у нас всередині. Отже, що ми бачимо після зняття металевого кожуха? Якщо от придивитися, видно, що є відбиток від якогось горіння. От, бачите? От, візьму ножа. От тут во.
Це є навпроти ось цього елементу. Наразі більше нічого я не бачу. Зараз буду дивитися. Ще зверну увагу, де у нас знаходиться тут діод, який не світиться. От є чорне на платі, який слід горіло. Для цього потрібно зараз буде відкріпити плату від нижньої частини металевого кожуха, подивитися там детальніше. І заодно глянемо, що тут у нас відбувається. Так, е- цей кожух, я так розумію, він служить як заземлення. Він тут так розпаяний на платі з двох місцях, що я його, після того, що я побачив, що всередині, я його вже не брав паяльник, навіть не включав, щоб відпаяти. Просто отак за... загнув. І хочу показати вам. Бачите, хочу сказати, що, скоріше за все, що даний блок живлення ремонту не підлягає. Тут все згорівше. А навіть якщо підлягає, я не бачу жодної рентабельності в цьому. Легше купити новий блок живлення. Повністю плата вся згоріла. Повністю. Добре, що знаходиться під такою захисною плівкою, під металевим таким корпусом, таким доволі твердим. Ми прекрасно розуміємо і знаємо, що пластмаса має властивість і плавитись, і горіти. Було би значно гірше. Хотів вам зняти гарне відео про ремонт блоку живлення, але висновок який, що даний блок живлення ремонту не підлягає. А так як подивився на O L X, цього добра багато беушного, від ста гривень і до чотирьохсот, я не бачу сенсу взагалі щось з цим робити. Дякую за увагу, всім гарного, приємного, спокійного дня.